Сьогодні хотів вам продемонструвати болгарку Vitals безщіткова професійної серії з 5-річною гарантією. Вона має трьохпозиційну ручку. Тут раз, два, три. Фіксатор валу, бачите, блокування, щоб закрути, посміняти круг. Також, щоб нечайно не включити, бачите, нажимаю, вона нажимає. Потрібно цей флажок догори, і тоді воно включається. Так, тут батареї я рекомендую, ну, 4 амперні класти батареї. Можна навіть класти 2 амперні. Але, ну, довго, ну дивіться, давай включимо, але я перевіряв, тестував. При нагрузці двойка, коротше, довго не стягує. Вона перш швидше сяде і при шліфуванні, думаю, що треба в захисти. Тому рекомендую брати четвірку. Це все акумулятори взаємозаміняємі, SmartLine, не універсальні, підходять під лобзики, перфоратори, шуруповерти, болгарки, різні тої реноватори. Дивіться, можна, є різні типи зарядок. Це є зарядка на 2,4 вольта, вона буде довше заряджати. І є 4 амперна зарядка, вона буде швидше заряджати. Ну, для 4 амперної краще брати під четверку. Це під двойку беруть більше 2,4, але можна і двойкою 2,4 заряджати четверку, в принципі. Це все працює, все підходить. Так що, якщо ви хочете надійну болгарку, я рекомендую брати Vitals безщіткову професійну болгарку з батареєю хоча б четверкою, з четверкою 4 амперною зарядкою. Ну і потім ви собі можете докупляти різні там. Хочете перфоратор докупляєте, хочете лобзик, хочете шуруповерт. Що під ці акумулятори все підходить. Я в наступних відео буду розказувати про різні інструменти. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую.